Добираємося додому з зібрання. В Грицьків завозимо наших сестричок і брата. І хотілося б в них запитати, сьогодні були на зібранні, сьогодні в нас бракосочетання було, таке вінчання. І що іменно кожен із них взяв для свого серця? Бо я дуже багато що взяв для себе. Все, добралися додому. Брат Вітя, всі. Сестра Галя, що ви сьогодні взяли на зібранні для себе, га?
Ой, я дуже вдячна Господу, що я з Богом і що Господь спасає людей, і Господь благословив цих дітей, які сьогодні вінчалися. Хай Бог їх благословить, щоб вони були, все життя прожили з Господом, щоб Бог дарував їм діточок багато, щоб вони радувалися ними, щоб Господь дав їм здоров'ячко, самого найлучшого в їхньому життю. А я для себе взяла, щоб я була в таких білих одежах, як невеста була.
А ви, сестра Галя?
Я теж присоединяюся до цих слів, що сказала сестричка Галя. Бо я теж сьогодні дуже багато взяла для себе. Я взяла для себе то, щоб я була чиста перед Господнім лицем, щоб я була вірна. І бо Господь сказав, що нічого нечисте не війде, а хочеться бути дуже чистенькою, в чистоті і святості, прожити ці життя. Мені вже буде 18 вересня, мені вже буде 73 роки.
О.
Я не знаю, скільки мені Господь ще дасть життя, але я, Бог, хочу бути сочна, плодовіта ще.
Амінь, нехай так і буде.
Та хай так буде. Я теж, я согласна з цим, що хай так і буде. Щоб я ще мала ще здоров'я, щоб я могла ще посіщати церкву, могла молитися за всіх, за обіжаючих, за злословлячих, за ненавидящих нас. Бо Бога ненавиділи і нас ненавиділи. Но ми знаємо, хто за нами і хто проти нас, то ми це знаємо.
Амінь.
І на нинішній день ця невеста, це прекрасна, це прекрасна молода чета. Хай Господь їх благословить рясно, з водички, з росички, з усього земного.
Добре наповнена Духом Святим, да.
Щастя, здоров'я їм, діточок їм, щоб Господь послав. І щоб цей мотузочок був втроє. Бо якщо він буде втроє, він буде скручений і він буде дуже крепкий. І на все нехай Богу буде слава за нинішній день, за цей воскресний день. Хай Бог прославиться во всіх, Господь, невеста прославиться во всьому лицу землі. А ми дуже дякуємо. І дякуємо за цей транспорт, що він нас привіз сюди, бо нам дуже далеко йти, але він сьогодні Господь нас сюди привіз. І Сережку ми дякуємо. Сам перед Бога, і тоді Сережку ми дякуємо.
Да, слава Богу.
А за все нехай йому буде слава вічному нашому Богу, Отцю і Сину і Духу Святому. Амінь.
А сестра Рая?
Багато взяла для себе, дуже багато. Хочеться це земне поприще пройти і війти в невесту, в чистоті, в святості, війти в радість Господина моєго.
Слава Господу. Сестра Люся.
Я теж хочу.